Вітаю усіх батлфілдерів. Скажу одразу, я незвичайний оглядач, я не готую тексти, бо, по-перше, читати з листочка то для слабих, а по-друге, тут нема чого готувати. Я просто викладу вам свої думки, а ви вже зробите з цього власні висновки. Щоб одразу налаштувати вас на правильний настрій, я скажу, що нове dlc ні про що. Ну, тобто воно непогане, просто воно цілком могло і не виходити. Більшість із цього ми вже бачили, і справді зацінити працю розробників зможуть тільки ті, хто вже давно грає в Battlefield. Перше доповнення для BF3 Back to Karkand свого часу більше вразило, і не дивно. Там були перевірені часом мапи, які побували не в одній грі серії, і в них можна було грати із задоволенням без усяких леволюшенів. До речі, у China Rising теж леволюшена немає, але будьмо послідовні. Китайське доповнення додасть у гру 4 нові мапи, одна з яких є ремейком мапи із другої частини, і 5 нових пукавок. Але зброя була доступна ще до виходу доповнення, бо дайси натопили. З'явився відносно новий режим «Повітряна перевага», який ми пам'ятаємо у dlc до BF3 Endgame. До речі, чому відносно новий? Бо вперше він з'явився у консольній Battlefield 1943. Мало хто це пам'ятає. Але цього разу переважати у повітрі ми можемо не тільки на літаках, а ще й на гвинтокрилах. Виглядає цікаво, і прихильникам користуватися гвинтокрилами без зобов'язань рекомендую. Мапи. Мапи як мапи. Silk Road – це велика пустеля, заточена вона більше під техніку, хоча і піхоті там можна знайти місце. Але бігати піхторою від точки до точки не раджу, хіба по самих краєчках мапи, ховаючись за барханами. Стандартного транспорту вистачає, та ще й мотоцикл з третьої частини повернули. Як я вже казав, Леволюшена тут нема. Може, воно й правильно, бо потроху починає набридати Levolution на стандартних мапах. Хоча, з іншого боку, я б не відмовився від кльової піщаної бурі, яка забиває сопла літакам, валить на землю гвинтокрили і дозволяє загубитися серед пісків. Цікаво те, що серед техніки відсутній ударний гвинтокрил. Замість нього є другий розвідувальний Little Bird. Altai Range переносить нас у засніжені гори. Мапа рясніє різкими перепадами висоти, і в ній набагато більше шансів заховати свою тушку для піхоти, тому бійцям легше дихати, аніж у попередній мапі. А водії наземного транспорту, навпаки, повинні чіткіше вправлятися у кермуванні.
Гіліан Пікс – найменша мапа. Вона націлена на піхотне місиво. Цікавою фішкою є печери, у яких і проходить більшість сутичок. Із вертольотів тут є тільки десантні, для того, щоб швиденько скидати союзників на вражу голову. Тому танкам і усякому такому тут не цікаво. Dragon Pass. Ось це уособлює канонічний Battlefield. Тут уся необхідна техніка і великий простір для творчості у ролі піхоти. Це щось типу ремейку або за мотивами мапи Dragon Valley із BF2. Суша порізана на острови річками, є великі гори, де можуть заховатись гвинтокрили і літаки, і все це вкупі робить бої тут динамічними. Сумувати не доводиться. Але, звісно ж, якщо ви граєтеся у великий конквест на 64 гравці. У принципі, це стосується кожної мапи, бо це і є візитівка батли. Купа народу 32 на 32. Граючи з меншою кількістю народу, війна перетворюється на гру «Знайди мене, якщо зможеш». На мапах є одна точка, захоплення якої дозволяє скористатися бомбардувальником. Підходите до будки, тицькаєте гудзика, і ось ви вже можете декількома ракетами бомбанути об землю. Летить бомбардувальник деякий час по заскриптованій траєкторії, тому кого бомбити, думайте швидше. Як на мене, якась безглузда річ. По-перше, там завжди купа народу, яка стоїть у черзі, наче за пивасом перед футболом. А по-друге, вони б краще зробили літак з двома пілотами, де один керує, а другий скидає бомби. Так якось цікавіше, кооперативніше, і не кожний нуб побіжить до такого літака. Тепер про зброю. Штурмова гвинтівка L85A2, снайперка L96A1, РПК-74М, карабін МТАР і пістолет-кулемет МП-7. Є дві цікаві іграшки на дистанційному керуванні. Це СУАВ і ЮКАВ. Перша доступна розвіднику і є чимось типу МАВ, але швидшим і виглядає як іграшковий літачок. Помічає техніку і полегшує наведення. Друга іграшка – це тупо летюча вибухівка, але також з камерою та керуванням.
Come on, what I hit?
Oh my god, there's a bunch down I just killed like 7!
Якщо забути про всі біди, то загалом доповнення виглядає гарно. Мапи дуже красиві, і це факт. Просто очікування знову були завищені, і відчуття, що це ми вже десь бачили, не покидає. Я сам не люблю скиглення про старі добрі часи, але й мовчати про це не можна. Перегони зі швидкістю погано відобразилися на оптимізації гри і на тому, що перше DLC вийшло просто заради того, щоб потягнути час, доки розробники полікують гру. Ну що ж, віримо, сподіваємося, чекаємо.